Добрий день, друзі! Я так за вами сумував, дуже радий вас бачити. Мій друг ведмедик Бобо грався із татовими інструментами та поранив собі ніжку. Його не раз попереджали, що грати з інструментами небезпечно, але він не слухав, тож тепер ніжка перебинтована, а йому погано. Моя мама зі мною повторила прості правила. Якщо всі дітки будуть такі правила виконувати, то будуть здорові, щасливі та вбережуть себе від небезпеки. Вам цікаво дізнатися, які це правила? Ці правила заховані у картинки, тож давайте пограємо у гру та дізнаємося, що робити можна і треба, а чого робити зовсім не слід. Чи можна мити руки з милом? Правильно, так, звичайно ж можна. Чи можна не звертати уваги на вогонь? Ні, не можна. Необхідно повідомити дорослих. Чи можна сидіти на підвіконні відкритого вікна? Ні, це дуже небезпечно. Ви праві, малята. А гратися, розбирати чи ламати іграшки – це безпечно? Ні, дітки, це небезпечно. А скажіть, будь ласка, чи можна самим вмикати праску та інші електроприлади? Ні, дітки, не можна. А чи можна торкатися гарячої праски? Ні, цього робити не можна. Чи можна читати та писати? Так, ну звичайно можна. Чи можна гратися та дружити з іншими дітками? Так, звичайно, і можна, і потрібно. Чи можна брати гострі предмети, такі як ніж або ножиці? Ні, дітки, не можна. Такі предмети беруть дорослі. Чи можна розмовляти на вулиці з незнайомими людьми, брати у них іграшки або цукерки?
Ні, ні в якому разі цього робити не можна. Чи можна відчиняти двері незнайомим людям? Ні, цього також не можна робити. Чи потрібно і можна діткам лізти до розеток, вимикачів світла, щось туди встромляти? Ні, таке робити заборонено. Чи можна грати з іншими дітками на дитячому майданчику? Ну, звичайно ж, можна, але під наглядом батьків. Ось ми і повторили деякі правила безпеки, про які мені говорила мама. Друзі, бережіть себе і слухайте батьків, та не вчиняйте, як мій друг ведмедик Бобо.